Так, всім привіт. Все, я цю кліточку обпалив. Бачите, ось дивіться, після молочної кислоти. Вона вся біла. Я трошки пройшовся щіточкою, але не дуже, щоб. І все. І сьогодні я хочу, уже як вечір, переселити цю нашу кроличку вже на її постійне місце. Зараз я її беру. Ой, ти моя зайчка, ну ти моя хороша. Чего ты, чего ты, чего ты? Чего ты, моя хорошая? Чего? Чего, моя рибка? Чего? Все. Вона кітна. Вона кітна зараз. Нема. Все підлічили ми їй. Все, вона в нас. Біжи. Біжи, оце твоє місце. О, бачите? Поставимо їй поїлочку. Значить, дивіться насчет водички. Вода, ту, що я наливав зранку, вона вже холодна. Я цю воду виливаю або під клітки, або в мене відерце я зараз занесу. І наливаю я теплої свіженької води. Обов'язково. І ставимо її теж сюди ось збоку. Все, зараз насиплю я всім. Їй насиплю зерничка. Тут трошки комбікорма і сюди. І добавлю сінця. Сіно, так як кури в мене ходять, я накриваю, щоб вони мені не... Все. Ця кроличка тепер сидітиме на цьому місці. І в мене залишається ще одне вільне місце для термонки. Я вже тоді виберу, з якого гнізда взяти мені. І буде в мене теж заповнено. Слідуще переселення — це наша ця кроличка. Хай це буде вже пізніше трошки, я подивлюсь на неї. Теж вона вже перейде звідсіля, перейде на постійне проживання отуди вниз. Всім добрий день. Вітаю вас всіх з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, свята святами, а господарство є господарство. Зараз йду в крольчатник. Треба знову бочка пуста, наробити зерносуміші.
Нашим кроликам. Кури зараз бігають, або включу світло, тут їм теж. Я їм трошки зерна насипав, з кормушок повигрібав. Приберу і буду час.
Дорослих та немовлят за адресою Кириченко 7. Лікує сколіози, остеохондрози, захворювання.
Бачите, пуста вже бочка, треба знову наповняти. В крольчатнику я нічого поки що не зробив, не нарізав на Новий рік. Кролики сидять, всім добре, кури бігають. Поки що так. Так, все, загружаю я бочку зерносумішшю і потім будемо дивитись, що буде в нас далі. Кури зерно порозкидали, це не доїли. Так, а сьогодні хоч у нас яєчки будуть чи не будуть на свята. Щось не бачу нічого. І тут пусто. Тут одне тільки ось. Щось слабо. Щось на свята і яєць немає. Ну добре. Качки наші ходять. З Новим роком я їх теж привітав. Так, зараз качатнику буду брати. Бочка, добре, що в нас є комбікорма для них. Овес буду набирати. О, дивіться що. Я шукаю яйця. Ви бачите? Бачите, де в мене кури? Зайшли в цю качатник, залізли поїсти кукурузу і знесла мені яйце. А я шукаю в курятнику яйця, а вони всі тут. Це не кури, це страшне. Так, ну добре. Так, ось і все майже. Засипаю я останнє. Все, бочечка заповнена наша. Мені десь на місяць хватить. Може більше трошки. Так як кроликів поменшало. Так, цю роботу зробили. Зараз накриваю, ставлю відра, потім намішаю їм всього.
Оце так. Новий рік розпочався. І розпочався з наших кроликів. Покажи мою красавицю. Де як? Ай, красива яка.